Найкращий колагеностимулятор – це полімолочна кислота. Колаген – це основа молодої та пружної шкіри. Саме він відповідає за еластичність та чіткі контури обличчя та свіжий вигляд. І саме тому в косметології є багато процедур, спрямованих саме на стимуляцію його вироблення клітинами шкіри. Сьогодні ми поговоримо про одну з найпотужніших процедур в цьому напрямку – полімолочну кислоту. Мене звати Оксана Макаренко, я лікар-косметолог клініки ANACOSMA. І сьогодні розповім вам, як саме полімолочна кислота допомагає повернути шкірі молодість та пружність. І чому далеко не всі препарати на основі полімолочної кислоти можна використовувати. Полімолочна кислота стимулює вироблення власного колагену в шкірі. І це не просто тимчасове рішення. Вона працює на довготривалий результат, активуючи природні процеси регенерації в шкірі. В ANACOSMA для обличчя ми використовуємо сучасні препарати нового покоління JUVELOOK та LENISNA. До їх появи полімолочну кислоту в зоні обличчя ми ніколи не використовували, бо попередні препарати інколи мали побічні ефекти, такі як утворення підшкірних вузликів або гранульом під шкірою. Вони вимагали регулярного самомасажу після процедури, тобто ми мали забагато ризиків та ускладнень, а для нас безпека пацієнта завжди стоїть на першому місці. Саме тому ми не ризикували і чекали, коли на ринку з'являться препарати, позбавлені таких недоліків. І ми дочекались. Препарати з унікальною формулою на основі полімолочної кислоти – це JUVELOOK і LENISNA. Вони є потужними колагеностимуляторами, але кожен виконує свою задачу. Наприклад, унікальність препарату JUVELOOK в тому, що ми можемо пропрацювати ним не тільки обличчя, шию та декольте, а й зони під очима, щоб зменшити темні кола та синці. На це все вистачить одного флакону препарату. Завдяки комбінації полімолочної та гіалуронової кислоти препарат забезпечує подвійний ефект. Перше – негайне зволоження та друге – довготривале зміцнення шкіри. І більше не потрібно масажувати місце ін'єкції, як це було раніше. Препарат LENISNA призначений для боротьби з серйозними проблемами, такими як глибокі зморшки, атрофія шкіри та втрата об'ємів. Це рішення для пацієнтів, які хочуть скоригувати вікові зміни на обличчі та навіть на руках. Препарат допомагає відновлювати шкіру, додаючи їй еластичність і пружність. Якщо ви прагнете до довготривалого і природнього омолодження, полімолочна кислота – це ідеальне рішення. Вона працює з вашими власними процесами регенерації, даруючи шкірі нове життя. А ефект від процедури триває до 2 років. Обидва препарати мають свої унікальні переваги, і вибір між ними залежить від потреб пацієнта та бажаного результату. Тому чекаю вас на консультацію в клініці ANACOSMA. Ми підберемо найбільш дієвий саме у вашому випадку препарат. А поки підпишіться на наш канал і дізнавайтеся більше про сучасні методи косметології.